Тут не враховується. Багато сільських мешканців якраз звертається. Є загальна площа житлового будинку. Він трошки добудував, в нього вже змінилася загальна площа. Плюс є люди, я вам так говорю реально по селах, які собі, наприклад, навіть той же поверх вигнали, так ще не встиг зареєструвати. Тут поверховість будинку.
Ну, все залежить від того, чи він зареєстрував це офіційно.
Не зареєстрував, не спів зареєструвати. Є, наприклад, зареєстровано в нього перший поверх будинку, другий він собі ще добудував, багато так мешканців звертає, він не встиг ще зареєструвати. Він що повинен тут показувати? Одноповерховий, в нього реально двох.
А прийде комісія і скаже, у вас є два поверхи.
Так. Розумієте, то саме зразу житлова площа збільшується загальна, вона є тут вказана, от в декларації, загальна площа, навіть якщо він верандочку маленьку в селах добудував собі, в нього житлова площа збільшилась, він вже неправдиві дані. Тут багато нюансів, тому люди в більшості в селах бояться заповнювати ту декларацію.
Ну, дивіться,